Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітає загальноосвітня школа перших третіх ступенів селища міського типу Товсте, Рій імені Соломії Крушельницької. Гасло рою.
Не убити ні людської мрії, не спалить симфонію життя. Славні діти й внуки Соломії, ми несемо гідно її стяг.
Що в кожного є в нас життя, дар Господній, що посланий кожній людині, неповторний, з якого нема вороття, тож цінуй, дорожити ним нині.
На шляху буде безліч важких перешкод. Не згуби свою гідність, кріпись, не зламайся, пам'ятай про державу, український народ. Гідним будь українця звання, не здавайся.
Від дитинства, юнацтва своє бережи, те, що спадок батьки передали, Богові, батьківщині і ближнім служи, бо за нас наші воїни життя віддали.
Україна стікає у крові людській. В нас війна, ми воюємо із ворогом лютим. Гинуть воїни, смерті щоденні страшні. Москалям навіки не пробачим, не забудем.
Хай ця ватра палає, спонукає серця захищати свою батьківщину, твердій вірі у Бога іти до кінця, пам'ятати про тих, хто загинув. Минає час, проминуть літа, а пам'ять про героїв нашого краю назавжди залишиться у кожному серці.
Стою на колінах, вмиваю сльозами. Не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити я небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині я благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже й призабув запах свіжого хліба, а у кого від дому немає сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи.
За доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тане злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння. Хай кожному явиться Боже спасіння.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів, і злість на ворогів. Плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів, і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Перлинку правду для усіх єдину, наш гордий клич народи зе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад усе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам
Україна, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурю вітру кавказького та шумом карпатських ручаїв, бою славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти моє все щастя.
Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць понурі ранки, принеси мені зой катовний в тюрмах, льохах, концтаборах. Хай віра моя буде гранітом, нехай зросте завзяття, міць, що сміло я у бій йшов так, як ішли герої, щоб відімстити ганьбу неволі, стоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров розстріляних під базаром і Крутами, і тисячів безіменних борців твоїх революцій, що кості їх розкидані або тайком загребані. Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб віра моя була гранітом, щоб росли завзяття, міць, будуємо собор української держави. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Нехай душа моя у тобі відродиться, славою твоєю проміниться, страху нехай не знає, не знає, що таке вагання, свята, могутня, соборна, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.